Окупанти розпочали новий етап своєї агресії. Однак катастрофа на Каховській гідроелектростанції не стане на заваді силам оборони і далі звільняти окуповані території України. У зв'язку з подіями на півдні президент України терміново зібрав засідання РНБО і вже є перші жорсткі заяви. Як Росія відповідатиме за техногенну та екологічну катастрофу і що на трагедію, спричинену загарбниками, відповіли у Кремлі? Розповім просто зараз на каналі Сейчас. Президент Володимир Зеленський повідомив, що провів екстрене засідання Ради нацбезпеки та оборони. Центральне питання – підрив окупантами Каховської ГЕС. Передусім, глава держави доручив провести евакуацію з районів ризику та забезпечити питною водою всі міста і села, які забезпечувалися водою з Каховського водосховища. А ще на засіданні РНБО погоджено комплекс міжнародних і безпекових заходів, аби притягнути Росію до відповідальності за цей теракт. До жорсткої відповідальності. За результатами засідання свій коментар дав і секретар РНБО Олексій Данілов. Підрив росіянами Каховської ГЕС, за його словами, це принципово новий етап російської агресії. Далі буде цитата. Росія ввійшла в етап повного відкидання будь-яких солов'їно-симоньянівських фігових листків і відкритого декларування своєї справжньої мети – знищення України, вбивство українців, руйнація економіки і структур життєзабезпечення населення. У передчутті неминучості зникнення Росії та Путіна з історії фальшиві маски більше не потрібні, зазначив секретар Радбезу. Він також додав: ніщо і ніхто, жоден росіянин не зупинить звільнення України, час якого настав. Єдиний же спосіб зупинити Росію, головного терориста 21-го століття, це вигнати її з України. На цьому наполягає вже голова МЗС Дмитро Кулеба. Наведу його тезу дослівно. Росія зруйнувала Каховську дамбу, спричинивши, мабуть, найбільшу технологічну катастрофу в Європі за десятиліття та поставивши під загрозу життя тисяч мирних жителів. Це жахливий військовий злочин. Разом з тим, у Збройних силах України запевняють, підрив греблі не зупинить наші сили оборони. На цьому наголошують в управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ. Там зазначили, що військове керівництво Російської Федерації знищило дамбу через свій страх перед українською армією і через успіхи Сил оборони України у здійсненні наступальних дій. Далі пряма мова. Україна забезпечена всіма необхідними плавзасобами та понтонно-мостовими переправами для форсування водних перешкод. Підступні дії противника, які створюють соціальну та економічну кризу, не зупинять Сили оборони України, які готові звільнити окуповані території.
Ну а зараз більш детально про сам підрив. Існує вже кілька версій того, що сталося. Так, осінт-аналітики припустили, що гребля могла зруйнуватися не внаслідок підриву, а через отримані раніше пошкодження. У своїх судженнях спеціалісти спираються на супутникові знімки, зроблені до інциденту на Каховській ГЕС останніми тижнями. Як зазначають журналісти The Washington Post і Financial Times Еван Гіл і Крістофер Міллер, між 28 травня і 5 червня частина дороги і шлюзових воріт, які проходили над греблею, вже були пошкоджені або зруйновані. Далі цитата. «Я далеко не інженер, але, може, греблю зруйнувала матінка природа, а не українці чи росіяни». Це коментар журналіста Bellingcat Аріка Толлера. Один із фахівців звертає увагу на те, що до прориву греблі рівень води у Каховському водосховищі досяг безпрецедентних рівнів. Як писала The New York Times, це могло статися через те, що Росія, яка контролювала ГЕС, тримала відкритими занадто мало шлюзів. За даними ЗМІ, перед тим, як зруйнувати ГЕС, окупанти підняли рівень води до рекордних 17,5 метрів і залишили ворота при цьому зачиненими. А за тиждень до катастрофи влада Росії дозволила не розслідувати аварії на небезпечних об'єктах, що сталися внаслідок воєнних дій і терактів, зокрема і на окупованих територіях України. На тому, що Росія вчинила цілеспрямований теракт, наголошують у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Окупанти в паніці підірвали греблю Каховського водосховища. Це очевидний теракт та воєнний злочин, який стане доказом у міжнародному трибуналі. У розвідці нагадали, що вже попереджали про проведення основних робіт із замінування Каховської ГЕС росіянами одразу після захоплення ними об'єкту. Це було у квітні минулого року. Тоді окупанти здійснювали додаткове мінування шлюзів та опор, а на самій греблі було встановлено тендові вантажівки із вибухівкою. Цей інцидент – це реагування ворога на дії сил оборони, переконана начальниця координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк. Зацитую її. Втомившись очікувати контрнаступу, у них не витримали нерви, вочевидь, і вони завдали такого техногенного удару, який, в принципі, був заготовлений вже досить давно. Це історичний прояв реагування, оскільки вони усвідомлювали, що рух сил оборони все одно відбудеться, і в такий спосіб намагалися вплинути на сили оборони для того, щоб не відбулося те форсування Дніпра, якого вони побоювалися, і висадка на лівий берег. Так от зазначила очільниця прес-центру. За попередніми даними, підрив був здійснений всередині ГЕС. Такою є офіційна версія Банкової. Російські терористи здійснили внутрішній підрив конструкції станції. А представники військового партизанського руху АТЕШ навіть дізналися, хто саме влаштував цей підрив.
Якщо вірити їм, то, ймовірно, це зробив перший батальйон 205-ї мотострілецької бригади із міста Будьонівськ Ставропольського краю РФ. Ну а що ж кажуть у самому Кремлі? Дмитрій Пєсков очікувано відкинув звинувачення на адресу російських військових та звинуватив у відповідь Україну у нібито навмисній диверсії. От що видали вуса путінського плазуна. Ця диверсія потенційно може спричинити дуже важкі наслідки для кількох десятків тисяч жителів регіону, екологічні наслідки, наслідки іншого характеру, які ще тільки належить встановити. Напишіть ви у коментарях, до якої із версій схиляєтеся. Поставте лайк цьому відео, аби його побачило більше глядачів, та не забудьте підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Всі подробиці катастрофи я вже розповідала у минулому випуску. Ви маєте це бачити на власні очі. Запрошую до перегляду. Каховська гідроелектростанція повністю зруйнована та майже цілком затоплена. Цієї ночі росіяни влаштували черговий теракт, який уже називають найбільшою техногенною катастрофою за останні десятиліття. Про її масштаби розповідаю просто зараз на каналі Сейчас. О 2 годині 50 хвилин в ніч на 6 червня російські терористи здійснили внутрішній підрив конструкції Каховської ГЕС. У зоні підтоплення опинилися близько 8 десятків населених пунктів. Більшість із них тимчасово окуповані загарбниками країни-агресора. На правому березі Дніпра, на Херсонщині, у критичній зоні опинилося близько 16 тисяч людей. Такі цифри надає керівник ОВА Олександр Прокудін. Станом на 7:30 ранку в області частково або повністю були підтоплені Тягинка, Львове, Однокам'янка, Іванівка, Микільське, Токарівка, Понятівка, Білозерка та мікрорайон Острів. У тимчасово окупованій Новій Каховці затоплено нижню частину міста, літній кінотеатр, паркову зону, стадіони. Зачепило також місцевий зоопарк, Казкова Діброва, тварини там, на жаль, загинули. Станом вже на 10-ту годину 742 мешканці Херсонщини були евакуйовані, однак ситуація ускладнюється тим, що деякі дороги розмиває, тому евакуаційні групи шукають інші проїзди до населених пунктів. Зокрема, перший евакуаційний потяг відправився із Херсонського вокзалу опівдні. За потреби місцева влада призначатиме додаткові рейси. Нині сама гребля Каховської ГЕС та її адміністративні будівлі майже повністю зникли під натиском Каховського водосховища. Про це свідчать відео, які публікують очевидці у соцмережах.
ГЭСа просто нет. Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
В Укргідроенерго констатували, Каховська ГЕС повністю зруйнована і не підлягає відновленню. Разом з тим, попри підрив російськими окупаційними військами Каховської ГЕС та спричинені цим руйнування, енергосистема України працює стабільно. Проводиться оцінка ризиків. Про це повідомила прес-служба Укренерго. Паралельно із цим місцеві ЗМІ повідомляють, рівень води у районі міст Запоріжжя та Дніпро падає. Неконтрольоване зниження рівня водосховища є додатковою загрозою для тимчасово окупованої Запорізької АЕС. Вода з Каховського водосховища необхідна для того, щоб станція отримувала підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки ЗАЕС. Зараз же станційний ставок-охолоджувач наповнений. Український персонал ЗАЕС моніторить всі показники. Так от інформують фахівці. Я ж обов'язково буду повідомляти подробиці у наступних випусках, а ви підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, аби оперативно отримувати всі сповіщення.